Валід Джоуда приїхав у Суми з Палестини. В Україні, говорить, вже шість років. Зараз на другому курсі клінічної ординатури. Проходить практику у дитячій лікарні як майбутній педіатр.
После школы возможность Украина была, и я сразу приехал в Украину и продолжал учебу, общая медицина, и продолжал, потому что мне тут удобно, немножко нравится, привык, и я уже выбрал, что продолжать клинический ординатор тут.
Після школи була можливість приїхати в Україну, і я одразу приїхав в Україну. Закінчив навчання на загальній медицині, тому що мені тут зручно, подобається, звик, і я вже обрав, щоб продовжувати навчання на клінічній ординатурі тут.
За роки навчання вивчив російську мову. Тепер, каже Валід, мріє опанувати українську.
Я уже где-то месяц в Сумах, да, и я не вижу никакой безопасности.
Я вже місяць у Сумах і не бачу ніякої небезпеки, все як було, все добре.
Все как было, все хорошо.
Укриття є в кожному приміщенні, в університеті, в медичних закладах, тобто всюди, де навчаються студенти або де лікують хворих.
Центральный университет, медицина, то есть везде учреждения, которые именно студенты или там больница, есть место, где безопасность, там, где можно, если что, укрытие, и как и студенты, как и персонал.
Усюди є місце, де можна пересидіти небезпеку в укритті, як студентам, так і персоналу.
Нафіс Ахмед приїхав з Індії. Каже, що планує опанувати неврологію. Зараз студент четвертого курсу і вивчає поки загальну медицину.
India in Saudi Arabia
Після того, як восьмого березня виїхав з оточених росіянами Сум зеленим коридором, з обережністю вертався назад.
I returned back when I entered in
Повернувся в Україну. Спочатку три дні був в Одесі, потім приїхав до Києва, вже місяць як тут.
It's okay. I stayed three days Odisha.
Відвідую всі магазини, заклади інфраструктури.
Here is also okay. I two days in here.
Все лишилося на тому ж рівні, як було і до війни.
How to be uh, during danger area,
Зараз, коли чую сигнали тривоги, йду до укриття.
there is shelters in hostel.
Нафіс говорить, що зараз зазвичай навчання ведеться в форматі онлайн, але коли потрібна якась консультація, звертається до лікарів, які працюють очно.
Because I saw everything is okay in Sumy.
Повернувся після літніх канікул, оскільки планую продовжувати навчання.
I talk with my friends, and everything is okay.
За інформацією від друзів, які лишилися тут, не відчував загроз і зрозумів, що все буде гаразд.
Person and friends are like before.
Заступник директора департаменту міжнародної освіти Сумського держуніверситету Євген Коваленко говорить, що нині в Суми повернулося близько тридцяти іноземних студентів.
До початку війни в нашому університеті навчалось близько двох тисяч ста іноземних студентів з понад п'ятдесяти країн світу. Більша, найбільша частка студентів – це Індія та країни Африки. От. Наразі студенти деякі потрішку повертаються. Ми бачимо тут студентів з Індії, бачимо студентів з Туркменістану, бачимо студенти, студентів з Палестини, з Йорданії. Враховуючи е, ситуацію, е, в якої ми зараз знаходимося, до її повної стабілізації, всі ми чекаємо на нашу перемогу, ми не спонукаємо студентів до найшвидшого, до найшвидшого е, повернення.
Євген Коваленко показує нам одне з бомбосховищ, де укриваються під час повітряних тривог не тільки студенти та викладачі вишу, а й звичайні перехожі.
У той час, коли повітряної тривоги немає, підвальне приміщення використається для підготовки Е, учасників секції стріль- стрільби з луку Сумського державного університету, але якщо є сигнал повітряної тривоги, то дане приміщення використовується як сховище.
У сховищі є запас питної води та аптечка на випадок надання першої домедичної допомоги. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.